Всім привіт! Вітаю вас на каналі Мемуари Переселенців, і з вами сьогодні Юля. І знову у нас цікава розпаковка, можна так сказати. І плюс це дуже крута знахідка для тих, хто знаходиться в Болгарії і хоче знайти якісь класні засоби для догляду за волоссям. Я прям намагаюсь останнім часом щось врятувати, тому що вони і не ростуть, і якось дуже погано себе почувають, можливо, через те, що змінилася вода, не знаю. І я побачила, що є тут такий сайт і офлайн-магазини в Болгарії «Златна рибка». Вони знаходяться в Бургасі, саме я знаю, в галереї Мол, а також вони є в Варні, фізичні магазини, в Софії, здається, в Пловдіві. Але саме головне, в них є сайт, він зручний, доступний, все, що хочете, там можна по назві шукати, по типу волосся, є дитячі лінійки, є за доглядом для тіла, небагато. І є дуже багато фарб для волосся. Тонування, фарбування, тобто якщо ви ще якийсь майстер, мені здається, теж буде дуже корисно. Або якщо ви фарбуєтесь самі вдома, можна знайти дуже багато всього. Я вже один раз колись там купила в фізичному магазині, прийшла і забрала онлайн-замовлення. Замовила на сайті і прийшла, просто отримала через 2 дні буквально. На сайті обов'язково потрібно оформлювати собі дисконтну картку. Її можна додавати в Apple Pay, в гаманець, можна додати в гаманець, і там начисляються бонуси. При наступній покупці вам пропонує, чи хочете ви там списати своїх, там, скільки у вас є левів вже. Перше, що я замовляла, це були ось такі шампунь. Тут ви зможете побачити з сайта картинку, як називається, щоб вам простіше було знайти. Це шампунь для зволоження і волосся, і він з Італії. Цей бренд Made in Italy. Я такого бренду раніше не бачила, якщо чесно, ну, взагалі ніде не зустрічала. 400 мл коштували 20 лев. Також там були якісь знижки. І до нього такий самий кондиціонер, також 400 мл, надовго хватає цих баночок, вони в мене вже давно і ніяк не закінчуються, а я вже і не проти, щоб вони закінчились, тому що мій відгук на них такий. Для мого волосся, мені здається, вони не супер підходять, тому що коли ти миєш волосся шампунем, Таке відчуття, що воно стає дуже жорстке і наче заплутується. Коли ти наносиш бальзам, то прям стає краще. Прочісуєш волосся, все добре, все хорошо. Але от помити шампунью, ну, мені не подобається, не знаю. Можливо, ви користувались, вам зайшло, напишіть, будь ласка, але, можливо, якусь іншу саме серію потрібно спробувати цієї фірми. Але я б, наприклад, більше не купила б саме ось цю серію шампунь-кондиціонер. Тому, так як всі знають, в нас була Чорна п'ятниця, вона вже пройшла, і я дивилась, що ж можна замовити на Чорну п'ятницю. Нічого такого мені цікавого не траплялось. І тут знову Златна рибка, дивлюсь, знижка мінус 25%, дуже багато всього. І я думаю, якраз можна зайнятися знову ж таки своїм волоссям. Що я замовила цього разу? Перше, це в мене закінчується Olaplex номер 9, це як термозахист для волосся в вигляді гелю. Я купила ось такий Оліосета. Я раніше також, якщо чесно, не бачила цю фірму, ніде він мені не зустрічався. Це також Італія. І написано, що просто наносиш після того, як помив, трошки просушив перед сушкою феном. Я сушу феном завжди, кожного дня, коли мию волосся, наносиш цей спрей. І він, типу, прям захищає волосся дуже сильно, як це там написано так було, запечатує кутікулу цю волосяну, щось там робить. Ну, дуже класний, типу, засіб. Я вже почала їм користуватися. Можу сказати, що запах в нього, ну, такий, прям, ну, якщо чесно, от прям він пахне, наче розведеним клеєм якимсь. Ну, не знаю, от може так він і заклеює цю кутікулу. Саме запах мені його не подобається. Чи захищає він волосся від сушки феном, не знаю, але сподіваюся, що так. І тут в нас 150 мл. Ціна була зі знижкою, зараз вам скажу, 17,50. Всі посилання на всі товари, які сьогодні ви побачите, шукайте внизу під цим відео. Далі, я замовила шампунь і кондиціонер. Цю фірму, я думаю, багато хто знає. Вона продається і на мейкапі, і на парфюмсі, і, в принципі, в магазинах її можна зустріти. Я колись, ще будучи в Україні, хотіла спробувати саме з маслом чорного тмину цю серію. І ось прийшов її час, так як ці шампуньки я вирішила, що скоріше б закінчилися, треба їм заміна. Ще не користувалась. Якщо ви пробували, будь ласка, напишіть, чи сподобалось вам чи ні. Шампунь з маслом чорного тмину 355 мл. Такий самий кондиціонер також 355 мл. Виробник USA. Не знаю, спробуємо. Відгуки на нього дуже хороші. Мені подобається, в принципі, об'єм.
І ціна була у нас без знижки, стандартна ціна шампуня 29 лев, зі знижкою 20 лев 30 стотинок. Без знижки кондиціонер коштував 31 лев, зі знижкою 21,70. Ну, знижка така цілком непогана. Далі я замовила ось такий шампунь. Я користуюся засобами, які, от коли ти пофарбувався, тобі треба потім підтримувати, коли світле волосся, свій тон, щоб не було цього жовтого кольору. І я купувала Matrix, користувалась їм, він в мене вже закінчується, і він непоганий, нічого не можу сказати, але також, мені здається, трохи пересушує волосся. Тому я вирішила замовити під акцію ось такий Ноах. Він написано також, до речі, Італія. Написано, що він з екстрактом чорниці. Не тестується там на тваринах, дуже такий натуральний, ніякого там нічого хімічного, прям наче чорницею тонуєшся. Ну, це я так сама собі придумала. 250 мл тут баночка, але так як тонуватися мені потрібно десь один раз на тиждень, я думаю, цього достатньо. Ціна його, не знаю скільки без знижки, не написала, але там 25% в цілому було скрізь майже. 13,23. Не пробувала, ще не закінчився Matrix, але не знаю, ну, я хочу спробувати. До речі, про запах. Ну, він приємно так достатньо пахне. Наступне, що я замовила. Ось ще ось такий маленький шампунь і ось таку масочку. Таку, як наче там морозиво має бути. <laughs> Прикольна така коробка. Чому я її замовила? Вже думаю, треба наче зупинитись. І тут бачу, в групі пишуть: ось ця маска, ну от запам'ятайте її. Типу, це найкраще, що з нами ставалось. Це маска просто, вона врятує будь-яке волосся, і воно там виросте нове, багате і дуже класне, і ваше, яке погане, стане дуже хороше. В общем, я так начиталася, і люди такі: ми беремо великі банки, 400 мілілітрові. Я така думаю, блін, вже ж і так багато замовила. Думаю, ні, візьму маленьку, 200 грам. Лола Cosmetic. Не знаю, також тут стільки фірм, які я просто ніколи не бачила і не знала, що вони існують. До речі, Made in Brazil. Бразилія. У бразильянок дуже гарне волосся. Можливо, це щось дасть. Ну, прикольно виглядає, не знаю, також ще не користувалась. Пахне приємним дитячим таким, наче дитячий шампунь з персиком. А маска просто, наче якийсь молочний десерт такий віддалено. Не знаю, немає ні неприємного запаха, не сильно якогось різкого. Супер зволожуюча. Вона супер зволожуюча, і шампунь Також суперзволожуючий. Отже, 250 мл шампуня раніше коштували 24,60, я їх придбала за 17,22. Супермаска, яку всі радять, вона коштувала 15,60, я її купила за 10 лев. Ну, 10 лев для маски, думаю, в цілому нормально. До речі, тут написано, що щось там веганська, якась там щось ще. Ну, дуже цікаво. Не знаю, спробую. І ще. У Марини є така штучка, <laughs> і я собі також хотіла спробувати. Це як масажна така щітка для волосся, коли ти миєш волосся, я так зрозуміла. Правильно? Коли миєш волосся, треба, типу, нанести і потім чухати свою голову.
Коли шампунь наносиш, прикладаєш і типу на одному по масажируєш, на другому.
Отак. О, оце отак я і робила. Я, типу, нанесла шампунь і ось так потроху, типу, робила.
Да,
Мені здається, дуже класна штука, <laughs> мабуть. Але я боялася, коли перший раз, що щас воно як зробить там якісь ці, ну, вузли, і, типу, я не зможу розчесатися після цього. А тим паче, що я користувалась оцим шампунем, <laughs> який просто, ну, щось з ним не так. Але я можу сказати, щітка прикольна, тим паче зі знижкою вона коштувала 9,86, ну тобто 10 лев, тому я вирішила спробувати. Це корисно, я так розумію, взагалі для шкіри голови і для того, щоб у вас там краще все вимивалося, краще росло волосся, для всього. Мені здається, навіть якщо воно нічого не дасть, то просто гарно, щоб воно гарно промивало волосся, варто спробувати. Тим паче дуже гарний такий колір. І так, це були всі мої такі покупки златної рибки. Я не знаю, можливо, ви щось вже спробували. Напишіть, будь ласка, є, можливо, якісь у вас поради, що там є класного, якась класна фірма, якась класна серія по догляду за волоссям, особливо якщо для світлого волосся. І так, а зараз вас чекає експеримент, тому не перемикайтесь, спробуємо подивитись, як працює ось цей термозахист і як працює термозахист, яким я користувалася раніше. Так, що ми робимо? В нас є два однакові чеки з магазину. Вони прям однакові. У нас є два засоби. Оліосета, новий якийсь термозахист, який я придбала, і Olaplex номер 9. В нього не написано, що він прям термозахист, але я читала, що він захищає волосся від дії фену і плойки.
Так там написано Protective.
Спробуємо. Де?
Bond Protector.
А, протектор.
Ну це ж, мабуть, термозахист.
Ну, це не прям, він типа прям восстанавливаючий серум якийсь, типа, ну.
А, ну побачимо. Може, він взагалі не захищає, а ти думала все время, що він захищає.
Да, може. Зараз буде видно.
Цей вже майже закінчився, а цей прям новий. Ось моя, вже побачивши життя, лоєчка. 180 градусів, ready.
Нанось, щоб воно трохи підсохло, я думаю.
Угу. Olaplex. Так, наношу тут на весь чек хватить.
На волоси ще не можеш. Раз уж.
Чого добру пропадать?
Та-да. Нанось сразу на другий. Воно пшикається.
Угу.
О, так а ти тільки той сховай. Стой, давай, я знімаю.
Я думаю, достатньо. Понюхай.
Ну да, трошки клею. <laughs> Чуть-чуть пахне. Є таке.
Olaplex нічим не пахне. Так, йому треба висихати?
Ну, я не знаю, я дивилася ці всі відео, вони трошки підсихають, але не так, щоб прям дуже сильно.
Я можу феном висушити.
Так воно, фен теж ж теплим воздухом дує, воно тобі покрасить.
І тут вставка оце, знаєш, типа, сколькось там времени спустя.
2 hours later. І Юля така ф,
<laughs> Пробуємо, хорошо. Добре.
половинку чек.
Olaplex. Ну, я ось так зроблю.
Да-да. Тако пальцем не припали. Це воно бо мокре.
Мабуть, ну дуже страшно.
Дивися.
Нічого!
Там потемніло, а спереді покажи.
Нічого! Подожди. Тут потемніло, а тут просто стало біле.
А з тої сторони.
Oh my God! Боже, воно працює!
Попробуй тепер другу.
Блін, мій Olaplex! Ну ти молодець.
Бо зараз, може, окажеться, що.
Блін, ти дивись! Це магія! Дай я ще тут спробую.
<laughs>
Ну тут, ти бачиш, менше було нанесено.
Ти ж з тої сторони мазала більше.
Угу.
Я теж думала, що вона двохстороння. Я не знала. Ні, вона не двохстороння. Вона з одної сторони термобумага.
Все, це просто взагалі. Я в шоці. Я в шоці. До сих пор. Так, ну що, пробуємо?
Можеш перевернути сразу на ту сторону.
Оцю?
Да, щоб видно було.
Мені страшно.
Да, нормально все.
Да, дуже страшно.
Тоже работає.
Ну, да, менше.
Менш так, типа. Але теж працює. Дивись.
Прикольно.
Я тепер теж хочу Olaplex. Хоча і цей мені подобається. Ну, він клеєм пахне.
Ну, він ще що намазаний, а цей розпшикується, він не скрізь потрапляє.
Да, но пшикать мені більше подобається, чим мазать.
Але пшикать зручніше, тому що у мене виходить, блін, як круто. Блін, подивіться, все-таки він працює. Він працює.
Ну все.
Чому зручніше? Бо ось цей зручно нанести на кінчики волосся. Але незручно, його дуже великий буде розход, якщо ти будеш наносити на все волосся. А спрей ти можеш прям на все волосся пшикати.
Да, особливо якщо крутить волоси.
І, типу, да, і захищать буде не лише кінчики, а повністю все волосся.
Все, я тепер собі теж таке закажу, бо в мене якраз нема термозахисту.
Що я вам скажу? Не всі термозахисти, мені здається, так працюють. У мене тепер ціль знайти якийсь типу термозахист, але який, ну, типу, не працює. Ну, просто цікаво провести такий експеримент.
Інтересно, а що буде, якщо просто на чек водою ляпнуть і провести?
<laughs>
Та є ще один чек?
Не знаю, треба пошукати щас. Я знайшла останній <laughs> чек в нашій квартирі, просто останній. І ми нанесли просто водичку, щоб подивитись, чи це щось, що це, чи він весь стане чорний, чи якось по-іншому спрацює, якщо просто, може, воно мокре, і через це воно так.
Може.
І так, всі готові.
Ні. Просто воно трошки іншого кольору, але воно, типу, по факту.
Все почорніло.
Ну там, де я мазала водою, дивись, воно чуть-чуть світліше.
Чуть-чуть, да, ось оце намазане, воно трохи відрізняється від оцього, але, ну, не так.
Угу. Ну, але не так.
Ось для порівняння, ось тут воно більш сіре.
Коротше, щось да й робить.
Ну, я згодна. З Олаплексом в цілому так не зрівняється, тому що Olaplex все ж таки більше, мені здається, захищає волосся. Але, ну, це, мабуть, типу, непогано, якщо отак от взяти, порівнювати. Ось.
Ну да, що це не тільки із-за того, що це мокрий цей, мокрий чек.
Колір відрізняється, але немає ось такого типу, що ось біленького.
Угу.
Взагалі нічого. Але, да, ну, мені здається, якщо Можете якось купити Olaplex, то, можливо, краще Olaplex.
А може в Olaplex є пшикалка теж?
Саме термозахист? Не бачила, не зустрічала.
Якщо ви знаєте, напишіть в коментарях.
Напишіть, будь ласка.
Я тепер теж хочу <laughs> термозахист якийсь і провірити.
Пишіть нам варіанти. Якщо в нас буде бюджет, ми зможемо провести ще якийсь такий термозахист.
У мене, по-моєму, вдома якийсь є. Якщо в мене вдома є якийсь термозахист, я вставлю тут вставку.
Зроби.
<laughs> У мене, по-моєму, такий масляний.
Ні, ну погодься, Olaplex прям...
Да, але і теж щось происходить.
Ні, щось происходить. Він не просто безнадійний.
Юля зараз поплавиться.
Щось він робить.
Виключай свою машину для убійств. Я теж вирішила провести такий експеримент, як Юля. Взяла чек, ось розрізала його на дві частини. У мене є ось така штука, написано термозахист, protection, ля-ля-ля. Воно таке, як олійка. І є отака пшикалка, мені чомусь дуже подобається, і вже тут майже не залишилось. Гліскур. Тут теж ось написано Heat Protection 230 градусів. У мене є отака плойка, випрямляч. Бог його знає, скільки вона робить градусів. Ну, але принцип, я думаю, плюс-мінус зрозумілий. Почнемо з цього. Так, хай сохне. Ще я взяла дві такі штуки. Це як рідкі кристали, це болгарський виробник. Написано от вредних атмосферних і термічної обробки. Я не знаю, як так показати, щоб було видно, але це по факту теж термозахист. Просто як якийсь силікон. Ще у мене є отакий крем, типу для відновлення. Оце точно не должно бути з термозахистом. Якесь супер еко, це в Лідлі я таке купила. Бо може просто захищає, ну, типу, оцю бумагу, просто якийсь жирний крем. Не знаю. Ну, ось я так нанесла. Значить так, перший ось цей, ось його бумажка. О! Дивіться, щось происходить. Тепер ось цей.
Ні, оці рідкі кристали не роблять нічого вообще. Так, і оцей смішний кремчик з Лідла. Ну, він і не должен, якщо що, нічого захищати. О, а він захищає! Клас! В общем, по факту, ну воно чуть-чуть щось зробило, трошечки. Оце, я вважаю, победитель в мене вдома. Може посоперничати з Юліним Olaplex. Отакі от експерименти.
Дякую всім, що ви сьогодні були зі мною. Я сподіваюся, вам був цікавий цей огляд. Якщо ви знаходитесь в Болгарії, я можу вам сміливо радити цей магазин. Там дуже великий, широкий вибір, кожен може знайти щось своє. Якщо ви вже чимось користувалися або щось замовляли в Златній рибці, будь ласка, напишіть свої коментарі, можливо, є якісь у вас поради. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки. Всім пока!